Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Рахунки за тепло. Чому стільки? Люди землі в Слободзеї вручили державні нагороди сільгосппрацівникам. Шрифт Брайля, шоудаун, шахи, змагання в Міжнародний день незрячих. У Бендерах відбулося чергове засідання Об'єднаної контрольної комісії. Правда, змін поки немає. Кілька місяців молдавська делегація не погоджує формат роботи журналістів при О К К. Через це сторони не можуть перейти до інших питань. Тим часом ситуація в зоні безпеки спокійна, до бойових дій ніхто не готується. Це головний висновок засідання Об'єднаної контрольної комісії.
Как и на прошедших заседаниях, мы
Як і на минулих засіданнях, ми знову вперлися в організаційне питання, що стосується персонального складу прес-центру О К К, за яким поки згоди у сторін немає. У нас діаметрально протилежні думки щодо вирішення цього питання. Що стосується ситуації у зоні безпеки, доповідь підписана всіма старшими військовими начальниками сторін. Ситуація у зоні безпеки визнана керованою і контрольованою.
На засіданні Придністровська делегація виступила з ініціативою повернутися до практики, коли представники О К К об'їжджали миротворчі пости, перевіряли їхній стан. Востаннє це було у дві тисячі сімнадцятому році. Зараз це роблять лише начальники штабів і старші військові начальники. До питання повернуться на наступному засіданні О К К. Делегації зустрінуться двадцять сьомого листопада. Уряд Молдови денонсував ще сім угод в рамках С Н Д. Йдеться про безвізовий режим, співробітництво в галузі хімії та нафтохімії, екології та охорони навколишнього середовища. Як повідомляє М З С Молдови, угоди більше не відповідають державним інтересам і втратили актуальність через курс на євроінтеграцію.
То, что они говорят, будто бы то или иное соглашение, оно устарело, это никак не повлияет на тот же режим поездок граждан Молдовы и России.
Те, що вони говорять, нібито та чи інша угода застаріла, це ніяк не вплине на той же режим поїздок громадян Молдови та Росії. Я думаю, це все тільки те, що називається операція прикриття.
Я думаю, это все только то, что называется операцией прикрытия. На самом деле это все направлено на полный разрыв между Москвой и Кишиневом.
Насправді це все спрямоване на повний розрив між Москвою та Кишиневом. Це, можливо, не тільки ініціатива нинішньої влади Молдови, але це те завдання, яке поставило керівництво Є С.
Это, возможно, не только инициатива нынешних властей Молдовы, но это та задача, которую поставило руководство Европейского Союза.
Треба це чітко розуміти.
Молдова продовжує виконувати умови для вступу до Є С. За цей час влада розірвала шістдесят чотири договори С Н Д. А єврокомісарка Марта Кос заявила, цитата, «Уряд Молдови повинен працювати над зближенням правого і лівого берегів, щоб потім разом стати частиною Європейського Союзу».
Это Отказаться, первое, от всякой самостоятельности и пойти под власть унитарной прорумынской Молдовы.
Це означає відмовитися, перше, від будь-якої самостійності і піти під владу унітарної прорумунської Молдови.
Второе, отказаться от дружбы и союза с Россией.
Друге – відмовитися від дружби і союзу з Росією.
Третье, согласиться на вывод российских войск от нас.
Третє – погодитися на виведення російських військ.
И четвертое, что немаловажно, это отказаться от всякого формирования внешней политики, поскольку это якобы является прерогативой Кишинева.
І четверте, важливо, відмовитися від будь-якого формування зовнішньої політики, оскільки це нібито є прерогативою Кишинева. Тому потрапляти в ситуацію, яку потрапила Гагаузія, де зараз автономію знищують, кидають людей у в'язницю за сфабрикованими звинуваченнями, Придністров'ю це точно не треба.
Поэтому попадать в ситуацию, в какую попала Гагаузия, где, по сути дела, сейчас автономию уничтожают, бросают людей в тюрьму по сфабрикованным обвинениям, Pridnestrovie это точно не
Приднестров'я неодноразово, в тому числі на референдумах, висловлювалося за свою незалежність і курс на зближення з Росією. У Дубосарах з'явиться товариство гагаузької культури. Об'єднати гагаузів району вирішила Анна Єсір. Вона родом з Конгаза, найбільшого села в Гагаузії. У Дубосари переїхала двадцять років тому.
Це Анна Єсір, ініціаторка створення у Дубосарах товариства гагаузької культури. Ідея народилася після першого фестивалю «Єдина сім'я народів Придністров'я». Його влітку провели у Дубосарах. Анна організувала гагаузьке подвір'я і зрозуміла, що хоче і далі популяризувати культуру свого народу.
Для меня с детства были важны э, семейные ценности.
Для мене ще з дитинства були важливі сімейні цінності, і у мене в архіві були фотографії моїх дідусів і бабусь. І на цих фотографіях видно традиції саме гагаузів, як вони одягалися, як весілля проводили, як в армію проводжали. Ось це все було на цьому святі продемонстровано.
До Дня Республіки Анна підготувалася ґрунтовно. За національними костюмами і предметами побуту поїхала на батьківщину, у Конгаз. Селяни допомогли, а для кращого знайомства з гагаузькою культурою запросили придністровців у гості.
В ходе общения с руководством этого села
В ході спілкування з керівництвом цього села я дізналася, що проводиться масштабний фестиваль, в якому беруть участь різні країни. І, відповідно, я захотіла, щоб наше Придністров'я теж взяло там участь. Тобто наші дітки побачили Гагаузію.
Pridnestrovie в Гагаузії представляли танцюристи Серпантину та Неомікса. А в день міста у Дубосари з відповідним візитом приїхав танцювальний колектив «Алтин Чешмя» з Конгаза. Тепер Анна Єсір готується до реєстрації товариства гагаузької культури.
сейчас э, мы обсуждаем такой момент с главой.
Зараз ми обговорюємо з главою, що необхідно, щоб була офіційно зареєстрована організація. Однодумці є, тому що в Дубосарському районі проживає багато гагаузів. Вони телефонують, запитують, кажуть, просувай цю ініціативу. Така класна ідея, щоб обмін був. Наше Придністров'я поїхало в Гагаузію, а Гагаузія до нас, щоб просувалося ще й на республіканському рівні.
двадцять третього грудня – день заснування Гагаузії. Буде свято, а в Дубосарах у цей день концерт. Приїдуть творчі колективи з Гагаузії.
Більшість жителів Придністров'я отримали рахунки за опалення, побачили цифри в платіжках. Нагадаємо, тарифи змінилися ще першого березня на все – воду, світло, газ, в тому числі і опалення. Один гігакалорій коштує не чотириста два рублі, а сімсот тридцять. Через зимові обмеження з січня по жовтень спожили тепла менше, тому і платіж був нижчим. Зміни в квитанціях з'явилися з нового опалювального сезону. У Тирастеплоенерго прокоментували, чому так.
В январе месяце а, отопление
У січні опалення не було, тому влітку міжопалювальний сезон для населення за минулий опалювальний сезон природно суми в квитанціях були невисокі. Тому підвищення тарифів з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року люди не відчули влітку. З першого листопада за новий опалювальний сезон нарахування в квитанціях вже за тими тарифами, які були прийняті з першого березня двадцять п'ятого року.
Що стосується платежів за гарячу воду, зміни в квитанціях були вже з квітня дві тисячі двадцять п'ятого. У переддень професійного свята у Слободзеї привітали працівників сільського господарства. Кращим вручили державні нагороди. Олександра Василенко – аграрій із п'ятдесятирічним стажем. Сьогодні їй вручають орден «Трудова слава». Одразу після закінчення інституту вона допомагала розвивати колгосп у Чобручах, займалася постачанням зарубіжних пестицидів та добрив. Наразі пенсіонерка, але й зараз не відмовилася від улюбленої справи.
Я в данное время.
Я веду індивідуальне підприємство. Ми тримаємо землю, вирощуємо овочі. І зараз боротьба зі шкідниками та правильне застосування в сільському господарстві пестицидів має дуже велике значення.
Сьогодні державну нагороду вручили Василю Жекову. Він працює меліоратором з сімдесят п'ятого року. Каже, це літо було справжнім випробуванням для сільського господарства республіки.
Очень засушливые, короче, тяжело.
Дуже посушливе, важке, але доводилося працювати багато і навіть уночі виходити на роботу. Мінялися там з іншими хлопцями, щоб одні вночі працювали, інші вдень. Загалом спрацювало начебто непогано, урожай є, слава Богу, це найголовніше.
Сільське господарство залишається однією з головних галузей економіки. Аби підвищувати врожай, закуповують обладнання та засоби для зберігання врожаю, використовують нові технології.
Создают материальные базы, например, холодильники.
Створюють матеріальні бази, наприклад, холодильники, зерносховища, купують нову техніку, енергонасичні трактори, багатофункціональні сільськогосподарські машини. Ми впроваджуємо нові технології, які менш схильні до кліматичних особливостей. У нас ситуація була набагато складнішою, ніж у північних районах, але ми виробили сорок тисяч тонн зерна соняшнику.
Хочемо, щоб наш район і далі рухався вперед по новим технологіям, по новим розробкам, які у нас є, і новим сортам, гібридам. Навчилися, незважаючи на природні умови, вирощувати стабільно високі врожаї і добиватися хорошого від них ефекту.
Зараз в аграріїв відпочинок. Осінні посіви завершили, а надалі на них чекають весняні польові роботи. Нагороди, особисті речі та фото ветерана Великої Вітчизняної Павла Жуйкова тепер у музеї М В С. Напередодні експонати привезли школярі і співробітниці музею Карагаша. Подробиці в нашому сюжеті.
Столиця – Тираспольський юридичний інститут. Колекція в музеї М В С поповнилася новими експонатами. Це фотографії, особисті речі та нагороди Павла Жуйкова, ветерана Великої Вітчизняної. Їх зберігала дочка фронтовика Галина Білозьорова. Навесні цього року її не стало.
Она передала мне, как сотруднику музея,
Вона передала мені як співробітниці музею, попросила, коли буде можливість, передати ці експонати в музей М В С. Більше родичів у них немає. Ми вирішили, що вони гідні, аби зайняти місце в експозиційних розділах саме музею М В С Придністров'я.
Павло Жуйков народився в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Кіровській області. До лав Червоної армії вступив у вересні сорок третього. Воював на Білоруському фронті, дійшов до Берліна. Отримав два ордени Червоної зірки, медалі за відвагу, звільнення Варшави і взяття Берліна, і орден Великої Вітчизняної. І в вісімдесятих переїхав до Тирасполя. З дружиною служив у міліції.
Наша главная задача всех музейных работников
Наше головне завдання всіх музейних працівників – передавати любов до батьківщини, повагу до професії міліціонера, щоб вони з гордістю носили погони, а також несли свою службу без нарікання.
– это передавать любовь к родине, уважение к профессии, быть милиционером, чтобы они с гордостью носили погоны, а также несли свою службу без ропота, а считали, что служить для своей родины.
Вважали, що служити для своєї батьківщини, для свого народу – це справа честі і це почесно.
Старшокласникам з Карагаша провели екскурсію в музеї Тюї. Розповіли про те, як створювали міліцію, показали екіпіровку і що використовували у своїй роботі співробітники М В С.
Показывали нам форму.
Показували нам форму, багато чого показували тут, чимало цікавого, раритетного, фотоапарати показували.
Много, много чего показывали, здесь много чего интересного, раритетного. Фотоаппараты показывали.
У музеї М В С екскурсії для школярів проводять регулярно.
Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день сліпих. Він був заснований Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році як нагадування про проблеми незрячих і слабозорих, а ще про необхідність створити умови для їхнього повноцінного життя. Василь Дмитрюк тотально незрячий, йому шістдесят сім. Зір втратив у дванадцять років після травми. В республіканському спортцентрі інвалідів займається шоудауном вже рік. Тренується двічі-тричі на тиждень. Брав участь у чемпіонатах Придністров'я. Говорить, чому обрав саме цей вид спорту.
Развивает.
Він розвиває мислення. Справа в тому, що ми на слух всі граємо, розвиваються м'язи. Я відчуваю потім себе бадьорим, буває, що трохи втомлююся, важкувато вже в такому віці.
Шоудаун – гра для незрячих і слабозорих, нагадує настільний теніс або аерохокей. Замість шайби спеціальний гучний м'яч. Грають з маскою на обличчі. Ще тут можна займатися шашками і шахами, працює тренажерний зал. Бігові доріжки, штанги, гантелі. Тренування проводять щодня.
Сидеть в четырех стенах.
Цим людям сидіти в чотирьох стінах дуже погано, і вони втомлюються. Я вже й не кажу про те, що послаблюється їхнє здоров'я, але найголовніше – це морально-психологічний бік. Не кожен стане чемпіоном світу та Європи, але тут є коло спілкування, де вони зустрічаються, діляться різними навичками, можуть отримати психологічне розвантаження.
А це спеціальна бібліотека для незрячих і слабозорих. Тут інваліди тренуються друкувати текст на спеціальній машинці. Використовують шрифт Брайля. За його допомогою слабозорі і незрячі можуть читати і писати. Тетяна Згібнєва не бачить з народження. Навчилася друкувати на такому пристрої ще в школі. А зараз працює вчителькою у корекційній школі Бендер.
Грамотность, э, она всегда
Грамотність – це завжди важливо для людини, для інтелектуального розвитку. Бути грамотним завжди добре. Ми пишемо звичайними приладами і грифелем щодня, тому що то ми готуємося до заходів, переписуємо щось, записуємо важливу інформацію, а на друкарських машинках не завжди, тому тренуємося.
Тетяна Згібнєва готується до конкурсу брайлістів. Він пройде завтра у Кишиневі. Змагатимуться у форматі диктанту і швидкочитання. Зелена ініціатива в Терновці. Молода родина Прохницьких висаджує дерева у своєму селі. За жовтень вони посадили п'ятдесят павловній, рідкісних і швидко зростаючих дерев. Георгій і Валентина живуть у Терновці з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку посадили дерева, а потім почали зводити будинок.
Дом можно быстро строить, а деревья надо время, чтобы расти.
Будинок можна швидко побудувати, а деревам треба час, щоб рости.
Я где-то езжу на другие улицы или в город и вижу большие растения.
Я десь їжджу на інші вулиці або в місто і бачу великі рослини.
Вот это всегда приятно. Просто сидеть, отдохнуть, смотреть.
Ось це завжди приємно, просто сидіти, відпочивати, дивитися, це всім подобається.
Это всем нравится. Думаю, нету такого человека, чтобы не понравилась природа. Вот нету, все. Это моя.
Родина Прохницьких висаджує фруктові та декоративні дерева – яблуні, вишні, клени, липи, акації та десятки павловній. Щодня доглядають за ними і навіть встановили крапельний полив. Дерева ростуть не тільки на їхній ділянці, а й уздовж вулиці.
Я хочу, чтобы вот везде было так, не только у меня во дворе и вокруг меня, а везде, везде, чтобы даже мы с соседями тоже общаемся, и всегда как-то стараемся соединиться, садить дальше.
Хочу, щоб скрізь було так. Не тільки у мене у дворі і навколо мене, а скрізь. Навіть ми з сусідами теж спілкуємося і завжди якось намагаємося об'єднатися, посадити далі, ось ту сторону теж так зробимо, щоб було всім приємно.
Вот ту сторону тоже. Было всем приятно, даже вот
Напевно, у кожної людини є можливість так зробити.
было видно, что здесь активно.
Через рік уздовж вулиці Чкалова буде алея.
Пора перевзуватися. З першого грудня автомобілі повинні бути на зимовій гумі, інакше штраф. Зараз в шиномонтажках спокійно, вдень перевзувають до двадцяти автомобілів, але до кінця місяця, кажуть фахівці, буде ажіотаж.
Олександр Радіш – водій з двадцятирічним стажем. Приїхав перевзувати свою машину в столичну шиномонтажку. Каже, завжди робить це заздалегідь.
Я по погоде ориентируюсь, потому что.
Я на погоду орієнтуюся, тому що холодніше і я міняю заздалегідь. Тим більше я їжджу, машина не стоїть на місці. Літня гума, звичайно, дубова стає, і природно, що взимку ти не зможеш їздити на ній. Будь-який поворот, ожеледь невелика і все.
Зараз у Придністров'ї вранці туман, погана видимість і слизька дорога. Це небезпечно. Скоро будуть і заморозки, тому потрібно встигнути перевзути свою машину до першого грудня. Зимова шина забезпечує надійне зчеплення з дорогою, кажуть фахівці, а це в першу чергу безпека.
Рекомендации и производителей автомобилей, производителей.
Рекомендації і виробників автомобілів, виробників шин змінювати зимову шину при температурі плюс сім градусів. Показник до переходу на зимову шину не наявність снігу на дорогах, а температура. Перед установкою зимових шин на автомобіль природно потрібно перевірити їх загальний стан, щоб глибина протектора була не нижче чотирьох міліметрів, щоб вони не були сильно старими за роком випуску, тому що з віком вони втрачають також еластичність і зчеплення стає гіршим, ну і наявність пошкоджень тріщин.
У шиномонтажках поки все спокійно. В одній зі столичних за перші півтори години роботи на зимову гуму перейшли чотири машини, а в середньому в день п'ятнадцять-двадцять автомобілів. Фахівці кажуть, досвідчені водії почали перевзувати свої машини вже в кінці жовтня. З першого грудня, якщо машини на літній гумі, водіям виписуватимуть штраф.
Предусмотрена административная ответственность.
Передбачена адміністративна відповідальність. На сьогодні штраф за несвоєчасне використання зимової гуми п'ятдесят п'ять рублів двадцять копійок. Зимова гума, вона більш еластична в умовах зниження температури, в неї більш якісне зчеплення з дорожнім полотном до ожеледиці або в несприятливих погодних умовах при випаданні опадів у вигляді снігу. На морозі вона не твердне і при екстреному гальмуванні вона все-таки скорочує гальмівний шлях.
Перевзування займає не так багато часу – до тридцяти хвилин, залежно від марки автомобіля і року випуску. Зараз поміняти гуму можна ще без черг. Ближче до кінця місяця доведеться записуватися за кілька днів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.